Так, всім привіт-привіт. У мене новеньке придбання. І це придбання, це у нас писанка 2017 року. Це дуже-дуже класна монета. Достатньо вона, ну я не скажу, що вона рідкость, але тираж її по каталогу 4000 монет, як і перший випуск. Вона ще випускалась, бачите, коробочка червоного кольору, така не як зараз, в стороночку. Ну, це вже така, знаєте, реально річ колекційна. І мені вдалося її купити по ціні 999 канадських доларів. Але це достатньо приємна ціна для такої монети. Чому? Тому що її вже одразу можна перепродавати по ціні значно більшій. Ага, дивіться. А от цікаво. 2017 рік, тираж написано 5000 штук. Ця монета має номер 4952, але загальний тираж 5000. А ну дивимось по каталогу, як це так може бути. Що за діла? Не зрозумів я щось. Не зрозумів, не зрозумів. Де помилка? Так, дивимося, ну-ка, в стороночку трошки. Так, ось ця монетка. Бачите, яка гарна з цими. З пшеницею 2017. Так, я вам збільшу. Стоїть тираж в каталозі 4000 штук. 17 рік, 4000. А от і цікаво, де тут помилка у нас. Ха. Ну, де помилка? Якщо в сертифікаті написано 5000, то може вона 5000 і є. Але ціни зараз її в продажу дві. Ой, які дві? Зараз, а ну я зараз швиденько гляну. Щось я забув вже. Так, це у нас 17 рік. От, наприклад, я зараз відкрию eBay швиденько. Вибачте.
Так, ну на eBay варіантів тільки один. З Канади це, ну, це якась дурна ціна. 3895 стоїть. Але в мене стоїть Канада Only. Ну, є ціни от 2000, 256. Так, поставимо Південна Америка. 256. На все, тут три варіанти всього. Ну, коротше кажучи, ціна $999 для цієї монети — це дуже-дуже класна ціна. Це дуже гарно. Так, зараз вам її покажу. Ось так вона виглядає. Монета дійсно гарна. Вони взагалі, вся серія цих монет дуже, дуже така приємна. Але слухайте, з тиражем, звісно, цікава річ. Ну, як оцінювати цю монету? Це, звісно, якщо дивитися з такої з практичної точки зору, то це, ну, з точки зору нумізматики, колекціонування, можна виділити тут сильні сторони. Це, в принципі, друга монета в серії. Перша 16-й, це 17-й, це друга монета. Тобто вона все ж таки, ну, має плюс-мінус низький тираж. Хоча, бачите, 5000, йо-моє. Що ж в каталогах вони помилку зробили? Гарний дизайн, дуже класний дизайн, мені подобається із пшеницею. Це такий, знаєте, символізм український, такий сильний український символ. Урожай, там, достаток, життя. Ну і серія для такої монети, в принципі, навіть якщо і 5000, це, ну, не масова. І колекціонери взагалі стараються і намагаються закривати перші роки, перші серії. Але, бачите, 16 рік, там 3000 вона коштує.
Да, ну все одно мені вважається, що це така ще основа така цієї основної серії. Перше, звісно, найдорожче. Ну, це просто гарнюнічка, звісно, дуже класна. Дуже класна, і вона що, буде прикрашати мою колекцію. Всім гарного дня, підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал та поставте лайк, тому що це дуже класне придбання для мене. І, в принципі, достатньо коштовне, тому що для срібної монети це дуже висока ціна. Всім гарного дня, всім пока.